Івана Купала. З глибини віків прийшло до нас Купало, свято літнього сонцестояння, свято тепла, буяючої зелені, молодості і кохання. За язичницьким повір'ям, це була ніч шлюбу бога літнього сонцестояння Купала з богинею води Мареною. Від того, як вшановували це свято, залежав і майбутній урожай. Тому під час свята слід було пошлюбувати Купала із Мареною. Для цього дівчатка збирались і наряджували Марену. Робили її з гілки, з невеликого деревця, яку прикрашали вінками, стрічками, свічками, квітами. Вбрану Марену її ще називали кострубою, вкопували в лузі. Хлопці тим часом з вечора крали десь солом'яника, ось саме такого, як нас тут напереді. Його називали опудало, якого потім називали купалом. Наприкінці свята опудало разом з Мареною спалювали в багаті, даючи їм спаруватись у священному вогні. Подекуди Марену і купало топили в річці. Саме Марену, Купала і купальську ватру ми сьогодні відтворюватимемо. Отож просимо підійти сюди дівчаток, просимо підійти хлопців. Підходьте ближче, тут буде цікаво, весело.
Так, діти, підходимо сюди, бо зараз вам буде дуже цікаво. Берете у мене стрічки, і ми зараз йдемо вбирати, буде у нас звучати така купальська пісня Маринонька, і ми йдемо оце деревце вбирати, добре? Всім роздаю стрічки. І ви...
Хлопці підходять до оцього, до, па, до цього парубка.
А хлопці підходять до опудала. Хлопці, то ваше опудало.
Стороною, та й на мою роженьку червону. Стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на мій барвіночок зелений.
Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мою роженьку червону. Рано вранці, та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мій барвіночок.
Дякуємо дівчаткам, дякуємо хлопчикам, що допомогли нам відтворити це дійство.
Дякуємо, молодці! Ану, оплески!
В кінці нашого свята, коли буде запалена ватра, Маринонька і Купало будуть спалені у ватрі. Так відбувалося за язичницьким стилем. Язичницький обряд ми показали, але оскільки ми християни, то сьогодні за християнським календарем ми відзначаємо Різдво Івана Хрестителя. Тому хочемо сьогодні привітати всіх, хто носить те гарне ім'я – Іван, Іванна. Дорогі наші іменинники, ми щиро вітаємо вас з Днем Ангела. Нехай ваш ангел вас завжди оберігає і від негараздів вас захищає. А дарунком для сьогоднішніх Іванів, Іваночок, Іванівних, Івановичів звучить музичне вітання, яке дарує вам учасниця художньої самодіяльності Народного дому села Дністрик Дубовий.
І поки наша чарівна учасниця виходить, я хочу вам сказати, що на території отут нашого парку захований подаруночок. Він такий невеличкий, але хто його знайде, той одержить приз. Дівчатка, скоренько шукаємо десь тут на території подаруночок, пакуночок.
Коли по хрещеному краю були то навала, то битва, тоді між людей зародила ця приповідь наша молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калино братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Гей, степами темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай йде із нами, рицарями будемо юнаки. Хто відважний, хай йде із нами, рицарями будемо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найм не піде. Для України ми усі живемо і за неї голови складем. Для України ми усі живемо і для неї голови складем.
Кожний ворог йде нас визволяти, та для себе землю він краде. На могилі землю будеш мати, на могилі воля розцвіте. На могилі землю будеш мати, на могилі воля розцвіте. Лети, пісне, понад небо крає, до українських промовляй сердець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець.